Здорова, олди! Хоча у світі Fallout електроніка працює на лампах, а до відкриття напівпровідників далеко, техніка та унікальні винаходи все одно вражають. Згадаймо той же Піп-Бой. Він громісткий і непрактичний, дехто скаже. Проте колись і радіо було винаходом десятиліття, чимось магічним і неймовірним. У світі Fallout всюди зустрічаються роботи. Великі й маленькі, військові і цивільні, розумні і не дуже. Ці механізми буквально заполонили Америку напередодні Великої війни. Починалися навіть масштабні страйки, адже на заводах масово звільняли робітників, а їх місця займали роботи. Також машини допомагали в домашніх справах, вели бойові дії і добували вугілля в шахтах. Америка була за крок від загального процвітання, але капіталістам цього було недостатньо. Але не будемо про погане. Нумо поговоримо про компанію General Atomics International та її найбільш відоме дітище. Звісно, що мова йде про містера-помічника, або ж mister handy в оригіналі. Нянька, вчений, військовий, садівник, хірург, землероб, дворецький – всі ці амплуа приміряв найвпізнаваніший робот у всесвіті Fallout. Якщо дуже треба, його можна навіть загнати на город, щоб збирав колорадського жука. Але це не точно. Признавайтеся в коментарях, взяли б собі такого неп'ющого та некурящого роботягу додому? Корпорація General Atomics International є однією з найбільших та найвпливовіших у довоєнній Америці. Головна спеціалізація – програмне забезпечення, енергетика, зброя та робототехніка. Перші масові моделі роботів в Америці презентувала саме компанія General Atomics. Вони дебютували в дві тисячі тридцять сьомому році завдяки першій моделі легендарного містера-помічника. Спочатку робот був призначений лише для роботи у сфері обслуговування та будівництві. Виріб одразу почав користуватися широким попитом, як на американському, так і на мексиканському ринках. В останньому випадку роботи почали особливо активно використовуватися після землетрусу у дві тисячі сорок другому році в Мехіко. Конструкція містера-помічника виявилася напрочуд вдалою, а ще міцною та надійною. Серйозне оновлення, а точніше апаратне оновлення, було лише одне у дві тисячі тридцять дев'ятому році. Воно усувало деякі проблеми з бойовими модулями моделей, котрі використовувалися в армії. Незважаючи на те, що модель була надзвичайно успішною, вона все ще була в процесі розробки. Більшою мірою робот вироблявся на основі технологій дві тисячі тридцятих, де використовувався комп'ютерний мозок, що був не здатен виконувати складні задачі та навчатися. На момент дві тисячі сімдесятих у виробництві вже застосовували передові нейронні мережі та інші просунуті конструкції.
Проте на ринку робототехніки був ще один великий гравець – Robco Industries. Щоб не вступати в нерівну боротьбу, керівництво General Atomics вирішило створити спільне підприємство, поєднавши власний досвід та неймовірний талант інженерів із Robco Industries. Новий робот отримав більш елегантний та витончений дизайн, три різноманітні кінцівки, ще він міг проявляти ініціативу та програмувати самого себе. Ця модель була відносно недорогою в обслуговуванні. Завдяки цілій низці переваг оновлений містер-помічник став просто незамінним в домі. Всі хотіли собі таку прислугу в оселі. Такий успіх не міг бути непоміченим. Уряд США залучає обидві компанії Robco Industries та General Atomics до створення легендарного Liberty Prime. Це сталося приблизно у дві тисячі сімдесят другому році. Також почалася розробка так званих роботизованих мізків спільно з Robotics Technology Facility у Бостоні, штат Массачусетс. General Atomics виробляла багато різних продуктів, не тільки роботів. Серед іншого, це були ядерні реактори для різноманітних об'єктів, дефлектори частинок для лазерної зброї, а також йшли експерименти по розробці автономних автоматизованих мереж роботів. Тобто створювалися певні промислові об'єкти, де всім керували роботи, без втручання людини. General Atomics Gallery став провалом. Через дії роботів постраждали люди. Відомо про серйозне травмування наглядача, через що роботу на об'єкті негайно зупинили, а потім взагалі його закрили. Почалося урядове розслідування. Подейкують, що General Atomics взагалі могли припинити своє існування. Проте, використавши негайний фінансовий розрахунок, вдалося уберегти корпорацію від краху. Простими словами, постраждалим заткнули рота грішми. Містер Помічник або Mister Handy – це багатоцільовий робот, розроблений General Atomics International перед Великою війною та вдосконалений у співпраці з Robco Industries. Це була неймовірно популярна модель з великою кількістю модифікацій. Машину використовували урядові установи, приватні компанії та звичайні домогосподарства Сполучених Штатів. Класична модель помічника від General Atomics International має виразну громіздку конструкцію та легко впізнавані вузли. Основний бочкоподібний корпус містить всередині ядерний силовий блок Coal Power двісті тридцять вісім бі потужністю двісті кіловатів та терміном служби до двох років. Схожі характеристики мають двигуни вантажівок на ядерній тязі. Ще у корпусі розміщений комп'ютерний робомозок та компактні акумуляторні елементи потужністю двісті сімдесят тисяч кіловат. Голова, якщо її можна так назвати, розміщена зверху над тулубом і може обертатися на триста шістдесят градусів. Вона оснащена одним оком, прожектором, простеньким комунікатором з недорогим синтезатором голоса, радіо ближнього радіусу дії та купкою спеціальних датчиків. Дві капсули, встановлені по бокам корпуса, мають всередині по одному потужному канальному вентилятору. Кожен з них може розвивати тягу в двісті кіловатів.
Саме ці прилади дозволяють містеру помічнику з легкістю ширяти над поверхнею. Шість механічних кінцівок, розміщених навколо головного сопла, є достатньо міцними, аби піднімати вантажі та виконувати одночасно різні завдання. Потрібно стріляти з важкого озброєння, підстригти кущі на дворі чи просто вигуляти собаку – ніяких проблем. Все це можна довірити містеру помічнику. Споряджений робот важить дев'ятсот сім і вісім десятих фунтів, що приблизно дорівнює чотирьохсот п'ятдесяти кілограмам. Ідеальне співвідношення потужності і ваги дозволяє отримати надзвичайну маневреність. Перші моделі комплектувалися надто простим та слабким робомозком. Проте це не заважало експлуатувати цих застарілих роботів аж до дві тисячі сімдесят сьомого року. Тобто машини гарно виконували свої функції аж цілих сорок років. Роботи мали сильну вразливість до збоїв логічної схеми. Особливо ризик зростав тоді, коли вони працювали в небезпечних середовищах без регулярного обслуговування. Незважаючи на велику кількість недоліків, ці моделі містера Хенді активно використовували у демонстраційних підземних сховищах, військових та корпоративних установах. Є інформація про успішне застосування роботів на військовій базі Маріпоза та обслуговування об'єкта Poseidon Energy під номером п'ять. Анклав додавав до команди Вертібьорда одного містера-помічника, коли треба було щось завантажити і розвантажити. Зафіксовано випадок, коли робот майже не постраждав після жорсткого аварійного приземлення повітряного транспорту біля водопаду Кламат Фолс, створений спільними зусиллями General Atomics та Robco. Робот наступного покоління, котрого від оригінального містера-помічника відділяє кілька моделей. Створювався з нуля саме в якості помічника по дому, а не важкого будівельного робота. Модульність дозволяє навісити будь-який інструмент, необхідний для тієї чи іншої роботи у приватному господарстві. Компактний корпус приховує ядерний силовий блок та один центральний двигун, що забезпечує відмінну рухливість. Кодсворт оснащений складною нейронною мережею, котра дуже подібна до справжнього людського мозку. За задумом розробників, бортовий штучний інтелект мав можливість навчатися, що в майбутньому могло зробити його розум таким же гострим, як і людський. Проте вчені вирішили, що це може бути небезпечним, через що встановили спеціальні обмежувачі в структуру нейронних шляхів. Такі дії обмежували можливість штучного інтелекту до навчання, не давали йому розвинутися вище допустимого рівня. Інші спеціальні обмежувачі захищали від збоїв програми. Частіше всього, збої відбувалися через пошкодження електричним струмом або ж через деградацію нервових шляхів.
Іноді пошкодження можна виправити простим виключенням певної ділянки робомозку. Траплялися випадки, коли містеру-помічнику вдавалося обійти обмежувачі поведінки за допомогою бекдорів у цих же самих поведінкових обмеженнях. Тоді машина отримувала свободу. Кодсворт мав три ока та три руки. Очі були змонтовані на спеціальних гнучких сегментах для кращого огляду. Як я вже говорив, робот мав модульну конструкцію, яка дозволяла швидко змінювати частини та готувати його до різних завдань. Вибір маніпуляторів був немалий: лазерний різак, титанова пилка, кліщі, різноманітна зброя і навіть вогнемет. Робот міг піднімати та переміщувати речі не важчі за вісімнадцять кілограмів. Особлива конструкція очей забезпечувала кругозір на триста шістдесят градусів. Робот мав купу різноманітних датчиків, детектори запахів, просторові, хімічні аналізатори та датчики рівня радіації. Із цікавого це здатність виконувати самодіагностику та самообслуговування, що дозволяє повноцінно функціонувати протягом тривалого періоду часу, подекуди навіть до двох століть. Ще є вбудований водяний конденсатор, з його допомогою можна збирати та очищувати воду. Ця модель продавалася насамперед як домашня прислуга, здатна впоратися майже з будь-яким завданням у домі, від бухгалтерського обліку та приготування їжі до догляду за домашніми тваринами та розваг. Виробник застеріг покупців від використання реактивного сопла містера-помічника в якості вогню для барбекю. Так, знаходилися й такі розумники. Не дивлячись на цивільне призначення робота, його часто використовували військові. Пізніше були випущені дещо модернізовані моделі охоронці. Серед модифікацій зустрічалися такі моделі, як містер Сміливець, міс Няня та медичний варіант містер Санітар. Стандартна модель містера-помічника, яку фарбували у блідо-зелений або ж коричневий колір. Зазвичай їх можна зустріти на фермах, а ще на дорогах біля сховища сімдесят шість та серед лісів в регіоні Аппалачія. Містерів фермерів зазвичай прикрашали капелюхами з соломи чи тканини, додаючи так званого провінційного шарму і натякаючи про причетність до сільського господарства. Назва натякає на солодку газованку, яка так апетитно наливається в склянку. Цей робот є окремою моделлю містера-помічника, випущено ексклюзивно для корпорації Нука-Кола. Використовувався в галактичній зоні парку розваг Нука-Кола. Тулуб робота схожий на мініатюрний холодильник для газованки, пофарбований, звичайно ж, у червоний колір з нанесенням фірмового логотипу. Через спеціальні розпилювачі робот бризкав Нука-Колою на відвідувачів парку розваг. Спеціальний бойовий варіант, розроблений General Atomics International. Його було введено в експлуатацію армією Сполучених Штатів незадовго до атомного апокаліпсису дві тисячі сімдесят сьомого року. Перші підрозділи, оснащені цими бойовими машинами, взяли участь у звільненні Анкоріджа в січні того ж року.
Містер Сміливець – це робот, оснащений більш тяжкою бронею, ніж більшість службових роботів. Він також несе плазмову зброю для захисту, яка кріпиться на гнучкій металевій кінцівці. Ключовою перевагою містера Сміливця, яка відрізняє його від інших бойових роботів, є його маневреність і дуже швидка орієнтація в просторі. Програмне забезпечення модернізоване спеціальною військовою програмою, котра передбачає можливість відхиляти накази, видані некомпетентними командирами або ж підсудними військовому суду, а ще можливість підключення до віддаленої бази наказів у режимі реального часу. Ще одна незвичайна модель містера Сміливця – це абсолютно новий сержант-майор версії один крапка нуль, повністю змодельована особистість, яка являє собою стереотипного інструктора з навчання морських піхотинців. Погано прописані поведінкові сценарії, неточності у трактуванні наказів і певних термінів дуже часто призводили до збоїв віртуальної особистості робота чи відхилення від програми дій. За відсутності наказів підрозділи за умовчуванням переходили в режим патрулювання та атакували весь несанкціонований персонал із надзвичайною жорстокістю згідно з бойовим протоколом Чарлі Зулу чотири. Військові не взяли до уваги всі ці недоліки, а просто прийняли роботів на озброєння. Щоб розрізняти різні моделі роботів, використовувалися звання. Базова версія була названа містером, а наступні варіанти – сержантом, лейтенантом, майором і полковником. Спеціалізована модель польового медика була створена на основі базової моделі містера Сміливця. Додатково були вимкнені всі бойові функції та додана обширна база енциклопедичних знань медичних процедур, зокрема в хірургії. Міс Няня – це нова модель, запущена компанією General Atomics International незадовго до Великої війни. Вони також були службовими роботами, призначеними для догляду та виховання новонароджених. А ще вони були неймовірно корисними в сховищах, оскільки після війни було багато дітей, які потребували догляду. Він вважається жіночим еквівалентом містера-помічника завдяки жіночому голосу та використанню також корпусу як у помічника. Дизайн орієнтований на виконання завдань виховного характеру, призначений для догляду дітей будь-якого віку. Спеціалізоване програмне забезпечення Міс Няня включає в себе дисциплінарні та поведінкові навички управління з додатковим режимом тілесних покарань, який повинні були вручну вмикати батьки. Ще процедури аналізу тональності голосу, що дозволяє інтерпретувати потреби своїх підопічних, навіть немовлят, і сенсори виявлення небезпеки у дитячих кімнатах. Однак складність нейронної мережі та програмування зробили цю модель природним кандидатом для інших пов'язаних завдань, наприклад, таких як медичні дослідження. Відомо, що принаймні одна міс няня була змінена та перепрограмована таким чином.
Її звали Кюрі на честь видатної жінки-вченої. Були плани використовувати цю модель у якості архіваріуса у підземних сховищах. Окремий медичний варіант, який використовувався в дослідницьких установах. Він оснащений усіма стандартними функціями лінійки «Містер-помічник» і модифікаціями, необхідними для проведення тих чи інших медичних процедур в установах охорони здоров'я. Його корпус вкритий міцною білою фарбою з червоним кантом. Кліщі, сервоприводи та двигун пофарбовані в синій колір. Експериментальна модель створена в лабораторії Appalachian Robco Research Center. Цей варіант містера-помічника був розроблений для використання нестандартних інструментів, головна ціль яких – це перевірка больового порогу людини та підвищення ефективності тортур. Розробка робота була таким собі брудним секретом компанії, і Робко рішуче заперечувала саме існування подібної моделі. Коли звістка про існування містера-мучителя та застосування його для так званого покращеного допиту просочилася до співробітників Appalachian, люди почали протестувати проти виробництва цієї машини. Та корпорацію було вже не зупинити, адже містера-мучителя вже почали активно залучати до допитів ворогів держави, які викладали все, що знали і не знали лише після кількох зустрічей з роботом. Робомозок був створений все тією ж корпорацією General Atomics International. Перш за все, це був військовий робот для армії С Ш А. Він використовує справжній органічний мозок як процесор. Військові моделі здатні були використовувати інтегровану лазерну зброю, звукові проекції та кігті-маніпулятори, які, подібно до рук людини, давали змогу вправлятися з пістолетами, кулеметами та гвинтівками. До початку Великої війни робомозок все ще проходив випробування та готувався до серійного виробництва. Проте модель так і не пішла у повноцінний випуск. Отаке вийшло невеличке відео про найбільш відомого робота із всесвіту Fallout. Що ви думаєте про містера-помічника та його різні модифікації? Взяли б собі такого додому? Можливо, у вас є що додати, то напишіть мені в коментарях. До зустрічі у нових відео та слава Україні!